У Степанівці попрощалися з двадцятитрирічним захисником України Богданом Бондаренком. До будинку, де жив Богдан, з квітами та державними прапорами прийшли близько тисячі людей – побратими, односельці, рідні та близькі.
Знаю Богдана більше десяти років, це один з моїх найкращих друзів. Був він і залишиться назавжди. На жаль, вже в пам'яті. Навчався Богдан в Степанівській школі спочатку, потім навчався в Сумському будівельному коледжі. Останнім часом працював на рибному виробництві перед війною. І з перших днів війни Богдан добровільно пішов захищати нашу державу.
У військовій частині Богдан служив водієм другого механізованого відділення, другого механізованого взводу, третьої механізованої роти, першого механізованого батальйону. Він загинув третього серпня дві тисячі двадцять третього року в населеному пункті Мала Токмачка в районі села Роботине Запорізької області, розповідає товариш загиблого Микола.
Завжди був такий сміливий, він був такий справжній, ніколи не любив якось кривити душою, завжди ну, був чесним, порядочним, порядочною людиною. І з перших днів також пішов ну, на захист нашої країни. У бою він дуже повів себе сміливо, треба було їхати на бойове завдання. Сам проявив ініціативу і сам поїхав на виконувати бойове завдання, тобто не по приказу командира, а сам вирішив. Він проявив свою сміливість і геройство, і от так трапилося, що потрапило у бойову машину, тобто і загорілося, і він від ну, ожогів помер.
Загинув хлопець, рятуючи других хлопців. Ну, життєрадісний був.
Труну з тілом загиблого героя Богдана Бондаренка люди, створивши живий ланцюг, проводжали на колінах. Поховали Богдана Бондаренка на центральному цвинтарі. У нього залишилися батьки та сестра. Катерина Іваненко, Лариса Дученко, Суспільне новини Сумщина.